Всім привіт! Уже завтра я вирушаю в невеличку подорож, близько 1500 кілометрів, адже я їду в Україну. Завтра зранку я планую виїхати з Любеку, і мені потрібно чим швидше перетнути німецько-польський кордон, <laughs> тому що за жовті номера, які у мене зараз є оформлені на авто, до мене може причепитись, в принципі, німецька поліція, адже мене уже вчора ввечері зупинила поліція, і це було для мене здивуванням, шоком, адже мене взагалі вперше зупинила поліція, навіть українська поліція мене не зупиняла. Я дуже налякалась, вони це помітили, вони сказали: не хвилюйся, типу, все нормально, просто перевірили документи і сказали, звісно, що на жовтих номерах не можна їздити просто так, потрібно лише їхати від місця покупки і до себе додому. От, ну, я так і сказала, в принципі, що я була лише на заправці, і машина була куплена сьогодні, тому все обійшлось. Тому я трішки хвилююсь за завтра, але надіюсь, все буде добре. Буду їхати чим швидше до кордону. От. В принципі, ще планую зупинятися в готелі, адже дорога трішки довга і може бути важкою. Ну і, звісно, потрібно буде ще оформити деякі документи, які саме я вам вже розповім детальніше завтра. Тому дивіться відео, надіюсь, вам буде воно корисним, можливо, та цікавим. Я вже проїхала близько 3 годин, тобто вже доволі далеченько від Любеку, аж не віриться. І от скоро буду під'їжджати до Берліну, там трафік має бути трішки насиченіший. Я нещодавно вже заїхала у Польщу. Дуже хвилювалась, коли бачила навпроти себе поліцейські автівки, але, на щастя, все добре. Також планую вже ближче до вечора поселитись в готель та переночувати. Вже знайшла один неподалік. Ось тому, надіюсь, все буде добре. І, відповідно, завтра з новими силами вже вирушу у дорогу. І завтра мене ще чекає оформлення такого документу, як САД. Тобто це потрібно для того, аби на кордоні відразу побачили у своїй системі прикордонники моє авто. Ось, тому зараз ще заїду, заправлюсь і їхатиму далі.
Це я вже ввечері під'їжджаю до готелю і не знаю ще, що мене чекає попереду, адже я дуже довго не могла розібратися з тим, хто має дати мені ключі від мого номеру, і тому не знімала цього, адже у мене був стрес. Але, на щастя, все обійшлося, я відпочила, переночувала і зранку, відповідно, вже вирушила в дорогу з новими силами. Наступного дня у мене був ось такий ситний сніданок та дуже смачний. Трішки пізніше для мене був приємний сюрприз, адже мій хлопець поїхав у рейс і виявилось, що ми можемо зустрітись на заправці. Ось я вже й на кордоні. Купа машин всюди. І машинка. Да. Стою я в черзі, їм. З Бідронки щось купила. А, боже, тут з цими пасами мені потрібно вже ж червоний пас, tax free. Я не знала, куди їхати. Я питала людей, вони мені підказували. Але я стала в якийсь пас, питаю, чи це він. Мені кажуть, що ні, що той, що мені треба, почнеться пізніше. А потім якийсь чоловік з задньої машини підійшов до мене і сказав, що ти спробуй, типу, об'їхати, а там попросити, щоб тебе пропустили. Там, де починається тільки червоний пас, бо так би я ще чекала, типу, навіть не свою чергу. Каже, якщо не пропустять, вернешся, я тебе пропустю назад. Кажу, добре, об'їхала. Попросила, щоб мене тут пропустили. Щось там якісь чоловіки на фурах дуже голосно обговорювали, як я заїжджаю, бо я не могла заїхати. Там було дуже вузько. Ззаді також страж кордону мені почали мигалки вже включати. Але мене все-таки пропустили, і мені якийсь чоловік сів за руль мого авто і заїхав в цей пас. Дуже приємно. Я досі в черзі, 12 година ночі. Ну, нормально, нормально. Від 5. <laughs> О, Боже. І ми продвинулись, напевно, лише на 200 метрів. Ну, це, я вважаю, супер. Йшла третя година ночі.
Це вже не смішно, це не прикол, це прикол. О боже, ну десь маємо заїжджати вже, і то добре. На Шегині Медику не їдьте, якщо везете машину. От так виглядає кордон о 3 годині ночі. Я стою в пасі для tax-free. От. І чекаю. Вже маємо десь під'їжджати. Вже заїхала і забрав митник в мене паспорт і документи на авто перевірити. Я нарешті сходила в туалет, <laughs> бо туалетів в черзі не було. От, і якби стояти від 5 вечора до 3 ночі трошки довго. Ну, там був, звісно, біотуалет, але він просто, ну, в жахливому стані, скажімо так. М'яко. Ось. І тут такі паси. Тут ось такі паси. У мене трішки скло брудне, тому <laughs> перепрошую. Ось, тобто два паси на tax-free, ще один пас для автобусів і для звичайних авто. Тобто tax-free на розмитнення. І якщо якийсь товар люди везуть, то їм доводиться досить довго чекати. От я вже нарешті в Україні, тут дуже туман зранку. Я замучена. Забрали мене друзі з кордону з машиною. І ось ми вже їдемо додому. Маша, Оля. Замучена. Вони теж через мене. От, але добираємось. Ось я вже нарешті вдома, відпочила від дороги, адже все-таки 12 годин без сну це трішки забагато. Але добре, що друзі забрали мене від кордону і весь шлях додому я вже спала. І загалом хочу сказати, що хоч це й важко було, але це дуже цікавий досвід. Тому не бійтесь, ризикуйте, пробуйте щось нове, адже це завжди класно. На рахунок автівки я планую її продати. Надіюсь, це вийде у мене вигідно. Ось, в принципі, вже є кандидати, які б хотіли придбати це авто. Тому навіть не доведеться щось до неї глобально докладати. Тому, надіюсь, все вийде. А з вами до нових зустрічей. Надіюсь, скоро зустрінемось. Па-па!